Вітаю, друзі! Напевно, кожен з вас задумався про так званий політичний активізм. В цьому відео я би хотів поділитися своїм досвідом політичного активізму у дві тисячі двадцять першому році. Якось, коли я їв хліб, я задумався, наскільки ж цей хліб має гарну форму свого існування. Хліб всьому голова, хліб – це їжа для бідних, щоб забивати шлунок. Таким чином, я вирішив запропонувати своєму товаришу Робесп'єру форму активізму. Суть полягала в тому, що ми залишаємо цілий батон на Подільському мосту. Звичайно, це помітять. І ми вже бачили, як буржуазні ЗМІ будуть писати, що хтось залишив батон хліба. Що це може означати? Хто за цим стоїть? Можливо, комуністи? Такою акцією ми хотіли підняти інтерес суспільства до проблеми голоду. Після нічної прогулянки о п'ятій ранку ми залишили батон та направилися по домам, очікуючи реакцію. Але була тиша. Тоді ми вирішили йти на більш радикальні форми, а саме спробувати залишити батон в різних місцях. Один батон на Подільському мосту, другий біля К Ф С. Показати масовість та серйозність наших намірів. Таким чином ми навіть сподівалися створити ефект хлібу, щоб інші, хто бачив таку форму активізму, заручилися би і почали залишати хліб по різним районам столиці, в абсолютно різних місцях. Ми знову прогуляли всю ніч, палко обговорюючи наші плани, і залишили хліб в цих двох місцях. Ми пішли по домам, проте знову це не викликало ніякого інтересу. Хліб просто зник, а реакції ніякої. На третій день ми знову вийшли гуляти вночі, розумівши, що наша форма активізму провалилася і це не викликало ніякої реакції. Проте вже через місяць, гуляючи Трухановим островом, ми зустріли Люмпена. Це був звичайний мужик, який втік з дому, аби жити на вулиці та пиячити, пристосовуючись до різних компаній та стріляючи сигарети. Ми дали йому псевдонім Коба. Робесп'єр був палким сталіністом, але мав гарне почуття гумору, аби підтримати такий псевдонім. Зустрівши Кобу, він ярко ділився тим, як місяць назад він абсолютно випадково знайшов батон, а на наступний день ще один. Це допомогло йому місяць пиячити і заповнювати шлунок хлібом, тим самим не отримати хворобу, пов'язану зі шлунком. Для нас це стало одночасно смішно, але цікаво. Так виходить, тим, що ми залишали цей хліб, ми змогли допомогти окремо взятій особистості вижити, але ніяк не звернули увагу суспільства. Таким чином ми вирішили, що індивідуальна форма активізму недостатня форма того, аби підштовхнути суспільство до великих соціальних змін, але індивідуальна форма активізму може врятувати шлунок. Хто знає, ким став цей Коба? Можливо, зараз в лавах З С У він захищає Україну від російського імперіалізму. Невідомо, але це й не настільки вартісно, щоб про це думати. До побачення, друзі, і пам'ятайте, в боротьбі ви здобудете право своє.